В Україні 19 година. Команда «Інтера» і я, Анастасія Даугуле, готові представити випуск новин на 19 годину. Сильна українська армія, виробництво зброї та іноземні війська – такі майбутні гарантії безпеки України, заявив після зустрічі коаліції охочих у Парижі Володимир Зеленський. За його словами, чисельність української армії не має бути жодним чином обмежена. Власне виробництво зброї лише зростатиме, а іноземні війська будуть не тільки на землі, а й у небі та на морі. Утім, їхньої чисельності Зеленський не уточнив. Крім того, не надав жодних подробиць щодо підтримки від Сполучених Штатів. За словами президента Франції Еммануеля Макрона, 26 країн висловили готовність відрядити солдатів в Україну або ж забезпечити підтримку такої місії і вже планують цю операцію. Нагадаю, Росія категорично проти розміщення на території України західних військ. У Кремлі продовжують висувати неприйнятні для Києва умови припинення вогню.
Nous avons, à l'issue de ce sommet, décidé de lancer maintenant les travaux politiques et juridiques pour décliner ces garanties de sécurité.
26 країн вже погодилися відправити війська в Україну. Ще кілька досі думають. Ці війська мають направитися в Україну наступного ж дня після оголошення миру або перемир'я.
L'ensemble des pays de la coalition avec l'Ukraine.
Сильна українська армія є і буде центральним елементом гарантій безпеки. Відповідно, це можливості нашої армії, це і зброя, і фінансування, і тренування, і виробництво зброї.
Після зустрічі коаліції охочих учасники поговорили телефоном із Дональдом Трампом. За даними британського видання The Guardian, він закликав Європу відмовитися від російської нафти та посилити економічний тиск на Китай, щоб покарати його за підтримку Росії. Нагадаю, президент Сполучених Штатів неодноразово погрожував застосувати нові економічні санкції проти Росії за затягування мирних переговорів з Україною. Утім, поки що так нічого і не запровадив. Міжнародна спільнота не миритиметься з російськими атаками на Україну, що призводять до масових жертв серед цивільних. Про таке заявив президент Генеральної асамблеї ООН Філемон Янг, відкриваючи дебати у Генасамблеї ООН. Сьогодні там обговорили ситуацію на тимчасово окупованих територіях України. Філемон Янг закликав припинити удари російськими дронами та ракетами по українських містах і цивільній інфраструктурі. Я вкотре закликаю до негайного, повного і безумовного виведення російських військ з території України та припинення атак на цивільних і цивільну інфраструктуру, наголосив керівник Генасамблеї. На Харківщині унаслідок вибуху загинуло двоє чоловіків, ще двоє постраждали. Наразі поліція встановлює обставини події. Попередньо місцеві жителі самотужки розбирали FPV-дрон, і той здетонував.
Неподалік Чернігова двоє загиблих і троє поранених. Це наслідки ракетної атаки росіян по працівниках гуманітарної місії розмінування. Як повідомляє омбудсман Дмитро Лубінець, це цинічний злочин атакувати людей, які виконують гуманітарну місію, означає ставити під удар гуманітарну діяльність. Росія вкотре порушує норми міжнародного права, і світ має на це реагувати, зазначив омбудсман. На Дніпропетровщині через ворожі атаки потерпав Нікопольський район. Протягом дня загарбники гатили FPV-дронами та артилерією по районному центру, Марганецькій, Мирівській, Покровській та Червоногригорівській громадах. Пошкоджені приватний будинок, авто, гараж, двоповерхівка. У Синельниковському районі росіяни цілили безпілотником по Межівській громаді. Спалахнула пожежа, понівечено приватну оселю. 54 рази окупанти штурмували позиції наших захисників на фронті. 17 атак здійснили на Покровському напрямку, 14 ударів завдали на Новопавлівському та Сіверському, ще 13 на Лиманському та Торецькому, 4 рази били на Куп'янському відтинку біля населених пунктів Степова Новоселівка, Борівська Андріївка та у напрямках Петропавлівки та Новоплатонівки. Двічі на Краматорському у бік Ступочок. На Південно-Слобожанському українські воїни зупинили одну атаку ворога у районі Вовчанська. Про ще одну добу на східних рубежах наш огляд.
На Вовчанському напрямку логістика окупантів під прицілом «Фурії». Розвідувально-ударні групи прикордонної бригади «Гард» завдали точних ударів по ворогу. Вампіри та FPV знищили транспорт, елементи зв'язку та укриття загарбників. А оператори дронів бригади «Форпост» влучно відпрацювали по важкій вогнеметній системі ТОС «Сонцепьок» та живій силі противника. Безпілотники операторів 3-ї залізної бригади продовжують розривати ворога на землях Харківщини. Успішно вполювали недбало замасковані баги, мотоцикл і «Жигулі», знищили міномет. Бійці 58-ї мотопіхотної бригади спрацювали як злагоджена команда і поцілили російську САУ. Росіяни наблизилися впритул до Куп'янська, як зазвичай, намагалися перебільшити свої успіхи. Цього разу перебралися у цивільний одяг, аби помахати своїм прапором на тлі розбитого міста. Українські захисники з 10-го армійського корпусу знищили їх разом із ворожими штурмовими групами. Третя штурмова розпочинає нову реальність в сучасній війні, виводить ударних роботів на поле бою. У бригаді створюють окремий підрозділ для ліквідації ворога наземними роботизованими комплексами.
Роботи стали помічниками в найнебезпечніших місцях. Вони тягнуть вантаж, поранених, знищують противника та навіть змушують його здаватися в полон. Настав час вести роботів у бій.
Оператори безпілотних систем 63-ї ОМБР у прямому сенсі зривають дах противнику. Поцілили прямісінько у вороже лігво. На Лиманському відтинку пілоти підрозділу «Сігнум» вночі влучили по автомобілях та сховках ворога, а вдень успішно відпрацювали по гарматі «Гіацинт-Б». Дальність її стрільби близько 28 кілометрів. Це одна з головних загроз на полі бою. Пілот знайшов ворожу позицію, де «Гіацинт» працювала з укриття і уразив її.
10-та штурмова бригада «Едельвейс» продовжує працювати на сіверській ділянці. Щодень нищать окупанта дронами. Краматорський напрямок у смузі відповідальності 5-ї штурмової. Бійці бригади ліквідували ворожу піхоту разом з укриттями та бліндажами. Підрозділ «Рубака» 77-ї аеромобільної Наддніпрянської бригади вистежив ворожу реактивну систему залпового вогню «Град». Точно влучив, ще й боєкомплект здетонував. Азовці зупинили спробу захоплення Катеринівки. На торецькому відтинку 5 БМП окупантів із десантом висунулися на село, але там уже чекали нацгвардійці. Одна БМП підірвалася на міні, інша ліквідована з FPV, решта потрапили під удари артилерії. Десант ліквідували. Селище Удачне на Покровському напрямку звільнили від окупантів. Бійці «Скелі» знищили всі опорні пункти ворога в прямому контакті та з вогневою підтримкою.
Протягом 2 тижнів штурмові групи поетапно зачистили будинок за будинком та підняли над селищем український прапор.
Справу виконано. Далі буде більше. Слава Україні!
Залізну витримку показав боєць 425-го штурмового полку «Скеля». Просто на дорозі перетнувся з двома противниками і перехитрив їх, видавши себе за росіянина. А в слушну мить ліквідував обох фактично впритул. Малими групами ворог намагається пролізти до Покровська. Цього разу таких непроханих гостей зустрічали січеславські десантники з 25-ї повітряно-десантної бригади. Ще мінус 10 молній в небі – це врятовані життя людей на землі. Рахунок від операторів 55-ї аеромобільної. З вірою в наших бійців. Тетяна Литвин, Інтер, подробиці, Марафон, Єдині новини.
Морські безпілотники «Магура» з'явилися у Національному музеї історії України у Другій світовій. Макети передали співробітники ГУР. Відтепер українці можуть побачити зброю, що стала легендою опору на морі. Репортаж Валерії Глущенко.
На цих кадрах зафіксовано, як безпілотні човни «Магура» нищать ворожу техніку. Ці бойові машини розганяються до 80 кілометрів за годину. Атакувати здатні навіть у глибокому тилу ворога.
Це сьогодні абсолютний рекордсмен світовий за кількістю знищених і потоплених ворожих бойових кораблів. Власне, Магура залишається єдиним дроном, який не просто вразила і знищила бойові кораблі, а також і повітряні цілі. І розробка і модифікація постійно продовжуються.
Магура була дуже в багатьох операціях і в боях, і Книга рекордів України це теж зафіксувала перше ураження корабля противника і перше потоплення корабля противника саме дроном Магура. Це дуже важливо. А найголовніше, що в глобальному вигляді дрон Магура вніс дуже великий вклад в безпеку на Чорному морі.
«Магура» – це вже історична розробка, тому в Головному управлінні розвідки вирішили передати макети водного безпілотника до Національного музею історії України у Другій світовій війні.
Дозвольте вручити вам. Дякую бажаємо за честь і дякую за збереження пам'яті про бойову роботу підрозділу. Дякую. Дякую.
Це справжні магури, втім вони абсолютно не послаблюють боєздатності підрозділу і спеціально зроблені для того, щоб світ міг побачити. Хоча все, що таємного тут могло знаходитись, звичайно, тут немає. Як і бойової частини, вони абсолютно безпечні.
У музеї зберігатимуться три моделі «Магури».
В5 модель, ви можете подивитися, що вона найменша, але вона на сьогодні потопила і уразила 16 кораблів. Для вашого розуміння, ще жоден інший дрон не потопив жодного корабля. В7 вона дуже гарно і В6 вони показують, як ішов прогрес, як ішла модернізація. Якщо В5 і В6 – це саме модернізація, то В7 – це абсолютно новий продукт з абсолютно новими технічними характеристиками.
Музей – це колекція. Чим більше предметів, які відображають епоху, відображають події, тим достовірніша наша уява. Уже від сьогоднішнього дня наші відвідувачі зможуть оглянути, як сказали працівники спецпідрозділу, доторкнутися і до історії, і до бойової слави, і перейнятися тією гордістю.
Дрони «Магура» продовжують виконувати бойові завдання і нищити російську техніку глибоко в тилу ворога. А побачити і дізнатися більше про безпілотники, що вже став символом української боротьби проти російської агресії, відтепер можна в музеї. Валерія Глущенко, Володимир Дєдов, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон «Єдині новини».
За роботою Верховної Ради можна знову спостерігати наживо. Парламент проголосував за відновлення прямих трансляцій своїх засідань. Від цієї практики відмовилися з початком повномасштабного вторгнення з міркувань безпеки. Які ще рішення ухвалили сьогодні парламентарі, розповість Олена Логінова.
У Верховній Раді розв'язалася головна інтрига кількох останніх тижнів. Народні обранці таки проголосували за відновлення прямих трансляцій пленарних засідань. Відповідну постанову підтримали 266 парламентарів. Трансляцію має забезпечити телеканал «Рада». Також скасовується встановлене раніше ембарго для медіа щодо публікації матеріалів до закінчення засідань. Відтепер журналісти зможуть висвітлювати роботу Ради наживо з будівлі парламенту. Народні обранці наголосили, це забезпечить прозорість діяльності Верховної Ради.
Що стосується своєчасності цього рішення, мабуть, воно було обґрунтоване і рекомендацією наших безпекових органів, і ситуації з воєнним станом. Можливо, це можна було зробити раніше. Як на мене, постанова виглядає неповною без того, щоб допустити журналістів до кулуарів Верховної Ради, для того, щоб вони могли безперешкодно спілкуватися з народними депутатами для всебічного висвітлення роботи Верховної Ради.
Були дискусії, Знову ж таки, завжди лунав аспект безпековий, але він виглядає достатньо неаргументовано, зважаючи на те, що депутати транслюють в своїх соціальних мережах, не дотримуючись мораторію, власне, інформують. І ми тут мали яскравий приклад дискреції, коли, власне, депутатам нічого за це, а журналісти можуть бути позбавлені можливості бути присутним в кулуарах Верховної Ради. Тому я дуже вітаю таке рішення.
Пряму трансляцію найімовірніше проводитимуть вже з наступного пленарного засідання. За словами нардепів, ще є низка технічних моментів, які слід врегулювати. Крім цього, і це важливо, Верховна Рада може повернути кримінальну відповідальність за СЗЧ. Наразі за відповідний законопроект проголосували в першому читанні. Як зазначили в Комітеті з питань національної безпеки, це рішення продиктоване неодноразовими проханнями українських захисників встановити певну справедливість, адже хтось служить, а хтось самовільно покидає частину.
Ті, хто самовільно будуть залишати частину, вже будуть підпадати остаточно під кримінальну відповідальність. Хочу звернути увагу, що в цьому законопроекті 13260 в перехідних положеннях передбачено те, що той, хто на момент прийняття цього закону звернувся до слідчих органів або до командирів з документами, ми кажемо відповідно про людину, яка самовільно залишила частину, але на етапі прийняття закону все ж таки його документи знаходяться на розгляді, він буде звільнений від кримінальної відповідальності. Це, в принципі, саме головне.
Наступний пленарний тиждень розпочнеться 16 вересня. Олена Логінова, Максим Чеблін, подробиці, телеканал «Інтермарафон», Єдині новини.
Куяльницький лиман на Одещині у критичному стані. Площа водойми зменшується, а екосистема, відома лікувальними грязями, перетворюється на солончак. Учасники екологічного руху влаштували толоку на місцевому узбережжі. Докладніше Андрій Анастасов.
Куяльницький лиман під Одесою зникає на очах, а місцеве середовище все більше скидається на марсіанські пейзажі. У Національному природному парку, що опікується водоймою, кажуть, рівень води стрімко знижується через низку чинників. Це і глобальне потепління, і людська діяльність, і засмічення суміжних річок.
Кожного дня, кожного року лиман висихає, тому що у нас помінявся клімат, у нас немає дощів, у нас перекрит сток в річки Великий Куяльник, у нас збудовані дамби, у нас немає притоку води, яка могла би поступати до лиману.
У результаті і місцеві громади, і науковці б'ють на сполох. На межі зникнення унікальний біологічний ресурс. Куяльницький лиман усесвітньо відомий своїми лікувальними грязями та ропною водою. Завдяки особливим фізико-хімічним властивостям вони допомагають проти багатьох хвороб. Саме тут розташована найстаріша грязелікарня країни.
Взагалі таких об'єктів на території України, от як Куяльницький лиман, немає. І немає в жодних, ну не у всіх країнах. Да? Ну от є в Ізраїлі Мертве море, ну от у нас є Куяльник.
Як можна жити тут і не цінувати, да, от, що воно має вагу там не то, щоб золота, це реально унікальний ресурс. Тому це надзвичайно важливо.
Ще 11 років тому лиман з'єднали каналом із Чорним морем, щоб підживити його водою. Та нині цього вже недостатньо, кажуть фахівці. Треба вживати альтернативні заходи для врятування екосистеми. Це може бути і встановлення спецобладнання для опріснення морської води або поповнення лиману водою з Дністра.
Є інший проект – перекидання з Хаджибейського лиману води. Але потрібно додатково побудувати очисні споруди, тому що та вода в Хаджибейському лимані не відповідає якості, яка пред'явлена для, наприклад, для водойм, які відносяться до курортів там, державного значення, національного парку. Тобто це має бути більш чиста вода, більш якісна для того, щоб її кинути.
Аби привернути увагу і суспільства, і посадовців, місцеві жителі разом з волонтерами влаштували толоку на узбережжі лиману. Провести екологічно-просвітницьку акцію допомогли західні партнери.
Тому що на сьогоднішній день три громади, парк, наукові інституції, обласна влада, вони об'єднані та шукають рішення, але їх зусиль недостатньо. Для того, щоб його врятувати, потрібно зовсім інші ресурси, зовсім інший рівень рішення. Ми хочемо, щоб була певна державна програма, яка допомогла б з тим, щоб вирішити цю проблему.
Під час толоки люди збирали сміття на схилах лиману, дихали цілющим повітрям та брали участь у різноманітних майстер-класах, як от в уроках випарювання солі з місцевої ропи.
Ми набрали ропи з нашого Куяльницького лиману, налили в цю сковородочку, і ви бачите, при нагріві відбуваються такі процеси. Водичка випаровується, три обробки, і вона стає більш білішою, більш концентрованою, і її можна вживати в їжу.
Наприкінці учасники акції підписали відкритого листа до президента країни та уряду із проханням допомогти знайти оптимальне рішення для порятунку куяльницької екосистеми. З Одещини Андрій Анастасов, Ігор Міхоношин, подробиці, телеканал «Інтермарафон», Єдині новини.
Внаслідок аварії вагону фуникулера у столиці Португалії Лісабоні 17 людей загинули. За повідомленням директора судової поліції Лісабона Жоао Олівейра, постраждалих, а це 23 людини, доправили до лікарень міста. Серед них є іноземці, зокрема громадяни Іспанії, Німеччини, Італії. Фунікулер – одна з візитівок Лісабона і популярний туристичний маршрут. У віці 91 рік пішов з життя італійський дизайнер Джорджіо Армані. Про втрату повідомив його модний дім. Армані відійшов у засвіти вдома. Він був на реабілітації після ушпиталення. Попрощатися з дизайнером можна у його каплиці в Мілані, а от похорон, відповідно до побажань самого модельєра, відбудеться приватно.
Джорджо Армані за освітою медик, але змінив фах і спочатку оформлював вітрини Мілана. У 75-му році випустив першу чоловічу лінійку прет-а-порте, за рік жіночу. А після кінострічки «Американський жиголо» став улюбленим дизайнером знаменитостей. Армані – це не лише бренд одягу та аксесуарів, а також косметики і парфумів. Такі новини. Марафон триває і за мить його продовжує Олександр Васильченко. Колего, тобі слово.
Дякую, Анастасія. Що буде з цінами на продукти до кінця цього року? Що дешевше, а що навпаки підскочить в ціні? Про це й поговоримо далі. Обов'язково дочекайтеся.
Ми боремося за країну, яка змінюється на краще.